Нарешті мають визнати офіційно, що той Путлер сконав. А про що домовлятися з терористами? Сьогодні вроді так, а завтра вже далеко не так. Вирішення питання дуже просте. Завершити війну і забратися геть з України. Все. Ну, власне, це одне з того, що я тільки що говорив. Оце от якраз санкційні, економічно-політичні такі важелі і такі от для них дуже невигідні моменти, тому що там навіть за кілька днів, десь теж от якась мені інформація така була в мережі, там буквально ще за кілька днів там вже щось там три мільярди вони не дозаробили. А можемо уявити, що буде за місяць, і це прекрасні новини. От, тому для них, звичайно, та ситуація є вкрай невигідна. А, поки що вирішення цього питання вони не можуть знайти, але вирішення питання дуже просте. Завершити війну і забратися геть з України. Все. І питання вирішиться раз-два. Але їм прям підпсували, підпсували ту їхню. <clears throat> Ті поставки та все решта. Як хто колись сказав, хтось сорок доларів барель нафти, так і їм гаплик. Ну, тобто ми ж розуміємо, що їх все рівно більше,
І ми з вами тоді дивились, що це потенційно може статися.
знаєте, ну, всьому свій час, абсолютно правильно. Але, ви знаєте, от тут, ну, в людському, в людському ресурсі, звичайно, їх перемогти тяжко, бо їх там дуже багато. Але от в таких от речах їх перемогти дуже легко і просто. І тут вирішення питання для них одне – припинення війни і забратися геть з України, бо для них це, звичайно, жестяк. Просто карта краху, і це шалені втрати, які вони будуть нести кожного дня, і це дуже сильно підриває їхню економіку, і в тому числі збройну і ту всю іншу схему. Тому що для того, щоб навіть щось там закупити в інших країн, це ж треба за то заплатити гроші, щоб потім в себе скласти якісь там ракети чи що. А також і особо треба, ну, не буде чим закупляти. Тобто для них йде карта патовності, краху і зіпсованості. От і все. Так кажуть, не, не підфортило, так не підфортило. І це теж хтось дуже довго то все виношував і нарешті запустили в план реалізації саме з тими танкерами і з тими обмеженнями. Все, це для них прям, ну, такий добрячий глухий кут, але вихід є один. Припинити війну в Україні, забратися звідси геть. А добре, що потім ще ті гроші, ті заморожені активи в Україну передавались, було б взагалі прекрасно. Саме цікаве, що перша карта, вона є, це ієрофант. Це вже, знаєте, як прийде новий, хто там то, як це кажуть, курірує, да? І будуть по-новому щось це все вирішувати. Це таке враження, от зараз мені про, знаєте, коронацію, нову коронацію. Це мені про Трампа і про його політику. От, і насправді, тут, така, бачите, карта називається ж так, закон і сліпа мораль. Як ви правильно сказали, а про що домовлятися з терористами? Сьогодні вроді так, а завтра вже далеко не так. Ні, конфлікт там не вичерпаний.
Ця карта, і бачите, того благополуччя домовленостей перевернута. І якщо брати, щоб це все, може, і хотілося, знаєте, ще самому Байдену і його президії зіграти в тому ключову роль, щоб це ще за його там правління відбулося між ними, так, між тим Хамасом і Ізраїлем, перемир'я і так далі. А ні. Воно вже швидше може відбутися за правління Трампа. І там трошки будуть по-іншому ставити питання. Трошки інші умови того всього будуть, жорсткіші. Бо взагалі можливість це припинити є, але швидше за все це вже буде вирішувати не Байден. Зараз це і далі йде карта напруги. І основне це буде, і, ну і далі ще можливість загострення ситуації чи конфлікту, вона все рівно карта активна. Це не є зараз остаточне, на жаль, вирішення, примирення і, і завершення тих там конфліктних ситуацій. Чи з приходом Трампа щось може змінитися? Більше йде так. Більше йде так, тому що нові стратегії, нові підходи, нові якісь такі більш жорсткіші, скажімо так, ті всі умови, правила, завдання і, відповідно, результат. Але через примус, через позицію сили. Я думаю, що це ще йде активне вирішення як мінімум найближчі два місяці, а взагалі-то до періодом навіть до, до півроку, або навіть до осені. А тут таке враження може бути навпаки. Тому що якщо я питаю, от питання Хамас, і зразу йде трійка мечів, таке щось дуже їм болю, болюче і невигідне. Потім оце от нові правила, нові умови і дуже жорсткі обмеження. Я не скажу, що там на Ізраїль не будуть тиснути, давити, але це може бути, як кажуть, обоюдно, з обох сторін, і там, і там. Тобто, ну так як Трамп любить, і тим поставив умови, і тим поставив умови. А не подобається, значить будуть жорсткіші умови. Хто як буде себе поводити, від того будемо далі і вирішувати. Тому що по Ізраїлю теж карта не сама найлегша, але в результаті Ізраїль залишається більш задоволений, ніж, ніж той самий Хамас. Ну, розумієте, як, так? Це зовсім інші стратегії і тактики.
Угу.
Угу. Тому якраз от особливо лютий місяць, кажу, оцей ще лютий, березень, два місяці, ну більше лютий. Там багато чого буде такого поставлено перед фактом. Але це ще питання вирішення того конфлікту все рівно йде по енергії, продовжується не один місяць. Якщо в двадцять п'ятому році це все буде там вирішено, то дай Боже при кращих розрахунках.
Може потім перейти ще в таку стадію тихої війни, ще накопичення цього всього знову ресурсів, знову якісь спалахи. Ну, це, знаєте, якщо вже викорінювати зло і знищувати, то під корінь. А якщо лишити ще якийсь маленький осередочок, воно рано чи пізно набере сили і знову буде себе проявляти. Ну, десь логіка в тому. Бо завдання Трампа – цей осередок в тому числі якось максимально ліквідувати. Або щоб воно було підконтрольне настільки, щоб взагалі ніяких потім неочікуваних оцих спалахів і воєнних в тому числі не було. Ну, щось вони там собі думають. Тобто його команда і в тому форматі має вже чітко продумані ходи. Зробивши які, знаєте, як шахматна партія. Оце мені так от, от, ну, так виглядає. Ми походили, тепер ваша черга. А хтось буде мати шах і мат. Звучить така фраза, що нарешті мають визнати офіційно, що той Путлер сконав. Нарешті, от така прям, знаєте, такий заголовок, нарешті офіційно, там, смерть Путіна, ну десь, знаєте, так от. І це воно мені так вже крутиться, крутиться, десь добрий місяць часу. Думаю, боже, коли ж це вже нарешті офіційно озвучать? От, бо це такий, знаєте, символ путлерівської влади вже якби тако воно сконало, то вже би і далі воно би поступово конало. І там реально всередині, не знаю, що там є, ну я не маю конкретних фактів, але я розумію, що там якась така гризня йде, особливо от зараз, як кажуть, на, напередодні інаугурації Трампа, там якась така гризня йде, там щось таке відбувається. Знаєте, коли от заходиш, і просто такий от галас, от купа людей, і просто галас, коли всі кричать один до одного, коли щось всі пробують між собою про щось сказати, ніхто нікого не чує, і це от такий бедлам, шум, гам, хаос, і це отак в них. Розумієте, як там, де їхні, не знаю, та дума, чи що там їм хрен зна, хрен зна де, що в них там є їхні. Ну, це таких офіційних тих їхніх, тих Кремль там. Коротше, от, е, я не виключаю ще якихось внутрішніх теж таких в них там катаклізмів, типу бунти, повстання чи щось. Може, хтось ще з мертвих підніметься, типу а-ля Пригожин. Ну, ну, доброго там насправді зараз, відколи почнеться офіційно вже двадцять п'ятий рік енергетично, годі й чекати. Від того, звичайно, ну, радісно в душі, так? Бо тому що коли гадство отримує заслужене покарання, то я від того радію, що по справедливості було покарано, так? І прошу завжди і для всіх, хай кожному буде по заслугах його. Тому такі от динаміки йдуть. А після приходу Трампа, де вони, ще раз кажу, дуже тішилися, що може він там буде їхній великий союзник і буде під їхню там дудку танцювати, так вони дуже сильно в тому помилилися. І зараз вони вже далеко і не радісні, що той Трамп прийшов і не зрозуміло, що від того Трампа чекати. Ну, от таке.
Тому я справді думаю, що з двадцятого числа багато динамік, риторик і взагалі багато чого може дуже кардинально змінитися від неочікуваних ще кроків того самого Трампа. От, не варто, попри те, зараз, знаєте, робити теж таку, знаєте, таку ейфоричність, що от прийде Трамп і вже завтра все завершиться. Ні, на жаль, він прийде, то вже так завтра все не завершиться. Але те, що Росії вкотре буде непереливки і такі дуже важливі санкційно-економічні і політичні будуть ще робитися для них, і, знаєте, кажуть, заганяти ще їх більше в глухий кут і примушувати припинити це все. Це відбуватися буде.